Без Трампа це, Трампа це може відбуватися, оскільки сьогодні в американській адміністрації є тільки одна людина, яка приймає остаточне рішення, і її звуть Дональд Трамп.
Ну отож.
Так що перегляд, який відбувається, він же не тільки стосовно нас. Звісно, без зради тут не обійшлося, оскільки ми – це особливий випадок, ми знаходимося в стані війни з ядерною державою, але тим не менше американці переглядають і стратегічні концепції, і наявність під них зброї також, наприклад, на Тихоокеанському просторі. І це доволі серйозна історія, яка вже певний час триває. На додаток до цього працює і внутрішня політика. Не забувайте, що це історія номер один для Трампа. І звинуватити попередню адміністрацію в тому, що розтрощили запаси зброї, це, звичайно, для когось може бути симпатичною історією. Ну і, власне, якщо трапиться, кого звинувачувати? А й на додаток до того, Трампу дуже важливо, щоб всі прекрасно розуміли те, що він буде постачати, а я впевнений, що він буде постачати зброю України, це саме від Трампа. В політиці це також, на жаль, працює. Тому емоційно це для нас історія, звісно, дуже-дуже болюча. І ми всі за неї переживаємо. Але я думаю, що в перспективі Трамп не відмовиться від постачання зброї. Скільки і якої зброї, подивимось. Я навіть не виключаю, що Трамп може в якийсь момент психанути і прийняти якісь для нас дуже симпатичні рішення.
Якщо ви говорите про те, що в перспективі таки зброю постачатимуть, то в чому сенс цієї паузи, якщо вона таки є? Тобто для чого ці нерви?
Як я вже сказав, по-перше, внутрішня політика.
Щоб це начебто він буде давати.
Просто подивитися, скільки... Ну, по-перше, він буде давати. Ну, в політиці, погодьтеся, <laughs> завжди дуже важливо показати, а хто господар. А одночасно йому дуже важливо показати для всіх інших, хто господар. А плюс новий бюджет для Пентагону – це трильйон доларів. Для багатьох, для нас уявити трильйон доларів майже неможливо. Але це суттєве зростання. І Трампу також потрібно пояснити, а чому трильйон доларів на фоні всіх його обіцянок, що витрат в американській політиці, в американському бюджеті, зокрема, буде менше. Тобто там є багато, багато всього, що не стосується України безпосередньо. Але однозначно Трамп прекрасно розумів, що припинення постачання зброї також дає йому додаткові важелі стосовно нас. Тобто, <laughs> якщо зовсім примітивно, то без зради не обійшлося, але історія точно не тільки про нас. І у мене таке відчуття от, з мого спілкування, що Трамп вийде на постачання зброї, чи всієї, чи миттєво, це вже інша історія, про яку потрібно говорити. Але без зброї він нас не залишить. І це для нього особиста історія. Коли він обіцяв, що закінчить війну за двадцять чотири години, зараз у нього поспіху немає. Але коли будуть проміжні вибори наступного року, його запитають і скажуть: ну добре, Трамп, ну де ти є з російською агресією проти України? І тоді прийдеться відповідати, і це вже буде не банальна історія.
Щодо господарів, цього тижня міністр закордонних справ Китаю сказав про те, що Китай не може дозволити собі програшу Росії у війні проти України. Ну, це начебто було очевидно від самого початку, але, власне, вербалізація цієї позиції щось нам говорить?
Насправді в цьому немає нічого нового. Для Китаю не потрібна а не слабка Росія, а не сильна Росія. Вони будуть і надалі намагатися гачками її притримувати до себе, оскільки для Китаю це актив. Актив по відношенню до протидії Сполученим Штатам, і саме так з Пекіну бачать будь-яку геополітику. Тому з чогось принципово нового, що сказав пан Ван І, з цього, з цього точно немає. Цікава історія, чому саме це скинули в, в ЗМІ і на фоні, зокрема, також багатьох інших інтерв'ю. Наприклад, генсека НАТО Марка Рютте про те, що Китай може сказати Росії напасти на Європу. І оце все насправді створює доволі чітку логіку, а для чого Захід має працювати як єдиний оборонний альянс, і НАТО як фундаментальна основа цього альянсу. І, як на мене, така риторика для нас створює на перспективу, на жаль, не на зараз, але на перспективу, свою, свою, свій позитив, якщо хочете, оскільки це історія про те, що кожен, хто вміє і може воювати, потрібен для того, щоб Захід почувався безпечно. Але Захід не тільки як Європа або Штати, а саме в перспективі і в свій, і в своєму сенсі, що Захід має Зрозуміти, що таке західні цінності в двадцять першому столітті і що їх потрібно захищати.
Угу.
Саме захищати, а не просто сприймати це як щось самою, само собою зрозуміло.
Пане Павле, дякую за ваші думки. Це був Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України. І, звісно, в цьому мінливому світі, де ми не можемо на сто відсотків покладатися на чиюсь допомогу, маємо самі підтримувати Сили оборони України, приміром ставати друзями Д Ш В. Це всеукраїнська платформа, де кожен і кожна може фінансово підтримати наших десантників та десантниць.